Всім привіт! Сьогодні розглянемо, що собою представляє пружинно-поршньова пневматика Optima Mod дев'яносто. Це гвинтівка з енергетикою двадцять чотири джоулі, це повнорозмірна гвинтівка, і вона досить бюджетна за вартістю. Вартість такої зброї на момент огляду складає менше шести тисяч гривень. Давайте ж розберемося, що взагалі пропонується за такі гроші. Відразу видно, що гвинтівка має досить простий лаконічний дизайн. Вона, так би мовити, відрізняється цим від багатьох інших футуристичних моделей бренду Optima. Тут, звичайно, лаконічне ложе, без всяких прибамбасів, так би мовити. Тим не менш, необхідний мінімум тут є. Щока типу Монте-Карло, насічки в місцях утримання зброї. Потиличник тут виглядає досить брутально. Не скажу, що він якийсь еластичний, що він якийсь гумовий, яким, напевно, можна винести голову якомусь орку. Гвинтівка має сталевий нарізний ствол довжиною сорок п'ять сантиметрів, муфта ствола сталева. На кінці ствола маємо маленький полімерний надульник, який захищає дульну різьбу і утворює собою мушку з оптоволоконною вставкою і водночас намушник. Також ми бачимо регульований цілик, досить стандартний для турецьких пневматичних гвинтівок, регулюється за горизонтом, за висотою. Маємо числові маркування для того, щоб вам простіше було зберегти пристрілку і орієнтуватись під час внесення якихось поправок. На корпусі компресора бачимо стандартну одинадцятиміліметрову базу типу ластівчин хвіст з металевим стопором, який сюди фіксується на два гвинта. Така база дозволяє закріпити будь-які кільця, будь-який моноблок для встановлення оптичного прицілу. Далі у нас цілком стандартний двопозиційний автоматичний запобіжник, який зустрічається на багатьох моделях пневматики від бренду Optima. Він автоматично вмикається кожного разу, коли ми взводимо гвинтівку. Тобто перед кожним пострілом вам потрібно буде потягнути цей імпровізований курок на себе. І коли ви бачите червону марку, то можете розуміти, що гвинтівка готова здійснити постріл. Також у нас тут фірмовий регульований спусковий механізм, який називається Quattro Trigger. Він має регулювання по зусиллю спуску в досить широкому діапазоні, дозволяє відрегулювати його, тобто підналаштувати під конкретного стрілка, що є досить непогано. Що тут також є цікавого, вони поставили сюди їх фірмову систему Shock Absorber System. Це запатентована система поглинання паразитних імпульсів, негативних коливань, які утворюються під час пострілу з цієї зброї. В певній мірі вона робить стрільбу з такою зброєю точнішою і теоретично робить довшим час експлуатації оптичного прицілу. Маса цієї гвинтівки три кілограми двісті грамів, загальна довжина сто тринадцять сантиметрів. Також ця модель пневматичної гвинтівки доступна з їх фірмовою турецькою газовою пружиною з маркуванням Vortex, але коштуватиме вона дещо дорожче. Що про неї сказати у висновку? Ця гвинтівка підійде в першу чергу тим, хто шукає собі недорогу, але просту й надійну пружинно-поршневу гвинтівку для стрільби по мішеням. Вона також може розглядатись в якості тренувального інструменту, навчального інструменту для навчання дітей, підлітків, присутності дорослих, звісно. Очевидно, що виробник під час проєктування цієї гвинтівки закладав в неї роль от саме бюджетної, простої пневматики. І тому, очевидно, що заощадив на деяких моментах дизайну. Але, попри все це, гвинтівка наділена усіма необхідними модулями, які дозволяють, в принципі, влучно стріляти. Регульований відкритий приціл з оптоволоконними вставками, регульований досить непоганий спусковий механізм, фірмова система Shock Absorber System, тобто такі ключові моменти тут в наявності. Також можна без проблем поставити оптичний приціл і стріляти з ним. Очевидно, що за свої гроші вона представляє собою досить непоганий зразок пневматики. Що ж, на цьому, мабуть, і все. Дякуємо за перегляд, дякуємо за поставлений лайк і до зустрічі.